На Черкащині діє кілька мобільних бригад соціально-психологічної допомоги, які надають консультації та підтримку людям, які страждають від насильства.
Насильство не має меж, не є ознакою статі чи віку. Це не лише те, що трапляється у сім'ях пияків. Насильство – це не провина конкретної людини, і виправдання йому не існує. Більшість жертв не бажають надавати ситуації певного розголосу і продовжують тихо страждати. Що ж робити, якщо терпець уривається? Звісно, викликати мобільну бригаду соціально-психологічної допомоги.
Мобільна бригада наша – це спеціалізована служба підтримки людей, які мають справу з домашнім насильством або насильством за ознакою статі. Складається наша бригада з трьох осіб. Ну, фактично, з ситуаціями працюємо ми вдвох, я як соціальний працівник і психолог. Ще ми маємо водія, автомобіль, який допомагає нам швидко реагувати на будь-які випадки домашнього насильства в громадах Черкаського району.
Стереотипи суспільної думки поки що заважають людям адекватно реагувати на прояви насильства. Немає звички у наших громадян давати гідну відсіч кривдникам. І тут місія бригади полягає ще й у руйнуванні сталих уявлень, терпимості і нерозголосу.
Якщо ми говоримо, а в більшості наші місця, де ми працюємо, це село, то дуже рідко або дуже часто люди не довіряють спеціалістам своєї громади в силу того, що ніхто не хоче виносити на загал ситуацію, яку соромляться. Чомусь люди, які потерпають від домашнього насильства, вважають, що це соромно, щоб про це ніхто не дізнався. І звернутися до психолога місцевого або до соціального працівника заважає страх розголосу. А мобільна бригада – це люди з Черкас, з іншого міста, які їх не знають і нікому не розкажуть, бо це чужі люди. Оце спрацьовує.
У Черкаській області діє чотири такі бригади у Черкасах, Черкаському районі, Умані та Уманському районі. Працюють фактично 24 на 7, без вихідних. Така діяльність стала можливою завдяки допомозі фонду ООН у галузі народонаселення, громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» та уряду Канади. Два рази на тиждень консультпункт працює стаціонарно у приміщенні, а решту часу на виїздах. Виїзди бувають як планові, так і екстрені, тобто свого роду швидка психологічна допомога. І тут члени бригади працюють у тісній взаємодії з партнерами.
Ми обов'язково по телефону спілкуючись, ми питаємо, чи є наша постраждала в безпеці, де перебуває кривдник і чи ми можемо допомогти в першу чергу, коли ми навіть ще туди робимо виїзд, наприклад, по дорозі. Якщо потрібно викликати поліцію, ми обов'язково під час подорожі викликаємо поліцію, викликаємо медичних працівників. І також, якщо це там є постраждалі діти, ми повідомляємо в службу в справах дітей.
Після розповсюдження інформації у громадах щодо діяльності мобільних бригад Екстрені виклики надходять все частіше.
Щойно на мобільний номер мобільної бригади зателефонувала особа і повідомила про те, що над нею вчинено домашнє насильство. За словами постраждалої, це психологічне насильство над нею здійснювалося, і вона якби вже не може просто терпіти цю ситуацію, тому викликала мобільну бригаду. Зараз ми виїдемо, поспілкуємося з нею особисто, психолог з нею позаймається, да, правда, якийсь цей, і ми можемо тоді вже якісь там поради певні давати стосовно того, що людині треба робити далі.
Не існує ситуацій, які могли б виправдовувати свідомо спричинений біль, будь то моральний чи фізичний. Покидьки не змінюються і не стають кращими. Варто про це нагадувати тим, хто потерпає від кривдників і вважає, що це нормально. А ще є дієва допомога у цій боротьбі. Це мобільні бригади соціально-психологічної допомоги.
Ми будемо говорити голосно і стільки, скільки потрібно для того, щоб тому що ми розуміємо, що ми не розсиплемось, коли ми піднімаємо тему домашнього насильства. Ми не розсиплемось як зірки, але ми впевнені, що все ж таки якусь зірку в очах жінки ми здатні запалити, щоб вона вирішила цю складну життєву обставину.
Стаціонарний центр консультування знаходиться у Черкасах за адресою вулиця Залізняка, 10. Також можна звернутися до фахівців за телефонами: місто Черкаси 050 527 44 36 та Черкаський район 096 036 86 41.